Ось воно, обличчя судової системи України. Продажність суддів стала нормою,
Зафиксировать, как применяется насилие к работникам милиции.
а безкарність – дороговартісним товаром.
Ти виступав там, говорив, що треба знести Майдан, розстріляти людей. Мене друзі загинули і гинуть зараз на сході.
Щоб приборкати людський гнів, новообрана влада починає квитатися із суддями, що догоджали їхнім попередникам.
Верховний суд дозволив заарештувати трьох скандальних суддів Печерського району – Сергія Вовка, Віктора Кицюка і Оксану Царевич. Ці судді за влади Януковича розглядали справи тоді опозиційних політиків.
Далі уряд навіть обіцяє кардинальні зміни у вітчизняному судочинстві.
І ми будемо допомагати судову реформу проводити. Це, це дуже важливо. В Україні судова, чесна судова влада, ну, вкрай просто необхідна.
Дивіться сьогодні реалії української судової реформи на Прикарпатті.
Ще нічого не знайшовши, не знавши нічого, він мені сказав, буде сидіти ваш син.
Погляд із середини, шокуючі зізнання працівників суду.
Це не суд, це судилище, це є приватна фірма, бандитська така, корупційна, злодійська.
Та скільки зароблятимуть служителі Феміди у дві тисячі сімнадцятому?
Його засудили за злочин іншого, пологівського маніяка Ткача. Дмитренко у в'язниці досі. Хоча сам Ткач уже кілька років тому докладно розповів, як гвалтував і вбивав сімнадцятирічну дівчину.
Ця історія кілька років тому сколихнула усю країну. Абсолютно невинного чоловіка кидають за ґрати. Він відбуває термін і проводить там вісім років. Згодом його випускають. За кілька років чоловік після важкої депресії помирає. А от Романа Струца звинуватили у вбивстві валютника. Ми пройшли з ним десятки судів. Судді змінювались регулярно, деякі просто не витримували тиску. А тим часом хлопець майже шість років перебував у СІЗО.
Ще нічого не знайшовши, не знавши нічого, він мені сказав, буде сидіти ваш син. А звідки ти знаєш, що він буде сидіти? Значить, в них було все заплановано.
Тоді суд не взяв до уваги ані покази матері Романа, ані друзів, які забезпечували хлопцеві залізне алібі.
Мене викрадають кудись дві сутки, мене вішають на ломи, щоб я явку підписав, на ломи палять мені, які кульки надівають на голову. Розумієте, дві сутки. Я потім ще пересидів чотири сутки на ка пе зе, тому що я ходити не міг. Коли мене відвезли, і коли мене привезли на судову експертизу, де мене просто туди Занесли.
Вирок – вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Я не знаю, коли це кінчиться і чому люди не бояться Бога, і чому люди бояться виносити справедливі рішення.
На волі він опинився за законом Савченко, відбувши в загальному ув'язненні близько шести років.
Він працює зараз на даний момент, але дитині вони спортили все життя. Це з двадцяти років забрати дитину, яка вірила в справедливість, і шість років слухати ту брехню.
Безневинно засуджені українці, безкарні мажори та судді, які почуваються над людьми. Аби бодай якось відреагувати на суспільне невдоволення, уряд гучно заявляє про грандіозні зміни у судовій системі.
І ми будемо допомагати судову реформу проводити. Це, це дуже важливо. В Україні судова, чесна судова влада, ну, вкрай просто необхідна.
Перший відчутний етап – часткове скасування суддівської недоторканості. Якщо суддю застукають на хабарі, його зможуть затримати на місці злочину без згоди Верховної Ради. У інших випадках дозвіл на притягнення суддів даватиме Вища рада правосуддя.
Без згоди Вищої ради правосуддя суддю не може бути затримано.
Якщо суддя не зможе довести джерела своїх статків та майна, його буде звільнено. Відтепер судді зобов'язані щороку звітуватись не лише про власні доходи, а також подавати декларації родинних зв'язків. Втім, нові посадові оклади виявились досить таки кругленькими, що дозволятиме служителям Феміди більше не приховувати свої маєтки та сімейні статки. Місячний дохід місцевих суддів стартуватиме від майже сорока семи тисяч гривень. Судді апеляційних та вищеспеціалізованих судів виживатимуть на більш як сімдесят сім тисяч. Ті ж, хто очолюватиме судову піраміду, а це засідателі Верховного суду України, перебиватимуться на щонайменше сто шістнадцять тисяч гривень. І це все без додаткових надбавок, премій та нарахувань, які щомісячно множитимуть вищезазначені прибутки. А поки суддів ділять, сортують та перевіряють, свої поточні обов'язки вони виконують за традиційними напрацьованими схемами. Сотня кілометрів від Івано-Франківська і ви опиняєтесь у серці Гуцульщини – Косові. Тут земля на вагу золота, земельні суди справа буденна, але дуже накладна. Особливо, коли у мантію вбирається місцева суддя Марія Крилюк. Її одіозні справи вражають зухвалістю. А у дві тисячі сьомому про її звільнення клопотав навіть сам президент Віктор Ющенко.
Наполягаю, шановні члени Вищої ради юстиції, на невідкладному очищенні судових органів від осіб, які заплямували себе негідними вчинками, та терміновому вирішенні питань щодо внесення до уповноважених органів подань про звільнення зазначених суддів з посад.
У цьому чорному списку пані Крилюк посідала почесне тридцять п'яте місце. Втім, вона легко пережила на своїй посаді вже не одного президента і навіть стала головою суду.
Головою Косівського районного суду Івано-Франківської області обраний Крилюк Марія Іванівна, з чим я її і вітаю.
Я дякую. Дякую, дякую за довіру.
У кріслі голови Марія Іванівна сидить вже близько трьох років, та її судочинство, бідкаються люди, вилазить боком не одному прикарпатцю.
Настільки була зацікавленість судді, що справу прийняли до розгляду без сплати судового збору. Якщо вона не сплачений судовий збір, справа взагалі знімається з розгляду.
Ця справа теж була за спірні сотки косівських угідь. Скаржниця запевняє, у суді лунали конкретні докази на її користь. Та суддя працювала за власним кодексом.
Об'єктивності абсолютно не було. Було видно упереджене ставлення до мене, як відповідача. Зададуть питання якесь, чи адвокат, чи суддя, відповіді переривались.
Суд пані Марія програла, втім у вищій інстанції свою правоту все ж відстояла.
Апеляцію спокійно, без ніяких е, проблем суд зрозумів, видно, бо вони ж розбираються, що і як ми приїхали, була звичайна правильна апеляція, як має бути. Апеляцію виграли без ніяких проблем.
Пані Параска майже сорок років пропрацювала поміж людей у мантіях секретарем. Розповідає, надивилася всякого.
Це не суд, це судилище, це є приватна фірма, бандитська така, корупційна, злодійська.
Далі у нашій програмі тарифи на справедливість. Скільки коштує чесне суддівство?
Для того, щоб розглянути правдиво, законно е, цю кримінальну справу, дві тисячі доларів.
Суд чи театр абсурду?
Дружина судді і е, адвокат по справі позивача є засновниками в е, бізнесі.
До побачення.
Перестаньте знімати.
Я не буду, <laughs> я не припиняю знімати.
Я, ви хочете, щоб е, неприємності мали?
Це вже суддя із Коломиї Іван Іванович Хильчук. Кажуть, давно не соромиться виставляти тарифи на власні рішення. Опонентам Володимира, з яким чоловік судився за комерційні квадрати, такі умови гри були тільки на руку.
Він чітко дав зрозуміти, що їм дешевше буде вирішити питання в судовому порядку, ніж з нами безпосередньо. Ну, натяк зрозумілий. І так воно і сталося в Коломийському суді.
Суддя, якого можна купити, став радше елементом сервісу для товстосумів.
Якщо є з боку зацікавлених сторін якісь пропозиції, маю на увазі фінансового характеру, то іншій стороні розраховувати на чесне рішення суду марно. Це однозначно.
У цій справі суддя Хільчук власного зацікавлення навіть не приховував.
Упередженість була зрозуміла з самого початку. Це по відношенню, по тому, як суддя на початку не був зацікавлений надавати навіть елементарне слово, щоб виступити, аргументувати свою позицію.
У Коломиї справу пан Володимир програв, втім згодом зумів відстояти власні інтереси у вищій інстанції.
У Франківському апеляційному суді ми виграли цю справу.
Пан Михайло з волі судді Хільчука провів за ґратами рік. Чоловіка звинуватили у викраденні державних коштів під час виконання службових обов'язків.
Для того, щоб розглянути правдиво, законно цю кримінальну справу, то я зобов'язан був дати судді Хільчукові, так як він мені ну, заявив тихо, спокійно, дві тисячі доларів.
Це особисто суддя заявляв, що я секретар?
Суддя, суддя, ні, це, так, конкретно, чітко, ясно.
Хабар, запевняє пан Михайло, не дав, тому судовий процес був радше показовим. Провини підсудний не визнав, надав усю фінансову звітність, та суддя усі аргументи відкинув, а клопотання відхилив.
Я йому видав прибутковий касовий ордер, оце є корішок від прибуткового касового ордера, і ці гроші я чітко, ясно відзвітував директору Коломийської філії. Якщо би суддя Хільчук витребував ці документи, значить питань до, до мене ніяких би не було.
Попри докази, чоловіка позбавили волі на цілий рік за начебто привласнені тисячу триста гривень. Свою невинність у різних інстанціях пан Михайло доводить вже восьмий рік. Та навіть за таку активність чоловік може поплатитись, натякають чиновники з прокуратури та суддя.
Зустрічалися в коридорі, і він, і він мені каже, скільки ти будеш писати ці скарги. Ну, погрози, він мені погрожував.
Усі звинувачення суддя Іван Іванович Хільчук образливо заперечує. Де ж ви бачили таке, аби судді хабарі брали?
Це взагалі, це таке щось неймовірне.
А питання про те, що ви хабарі вимагаєте?
Ну, це, це взагалі теж дурне.
Ми надали навіть, ну, я навіть не знаю, як це сказати, не желізобетонні докази, а титанові якісь докази того, що, ну, суддя діє упереджено і по, по відношенню до нас.
Угу. Такі закиди лунають вже на адресу франківського судді Миколи Кишинського. Свого часу він встиг побувати заступником місцевого прокурора. Згодом став суддею господарського суду і врешті опинився в суддівському кріслі адмінсуду столиці. Та ненадовго.
Верховна Рада України звільнила ряд суддів за порушення присяги судді, зокрема, звільнені судді Окружного адміністративного суду міста Києва Олег Бачун та Микола Кишинський.
Своє право носити мантію Микола Іванович відстояв через позов до Вищої ради юстиції, але проштрафованого суддю повернули назад до Франківська. Зараз там він якраз вирішує долю спірної ділянки.
Там є будинки старі, і нам дозволили вести будівництво по лінії цієї забудови. І все це обумовлено в містобудівних умовах. На основі цих містобудівних умов ми склали з містом договір і зробили декларацію на початок будівельних робіт. І всі ці відповіді, всі ці папери в нас є. Але чомусь суддя Кишинський виніс заборону на дію декларації.
Журналістам народного контролю в суді не раді. Невже є що приховувати?
Прошу вияснити, чи це є журналіст, особа, яка знімає, тому що я, може, я не хочу, щоб мене знімали чи інших знімали.
Ну, то заперечуйте, то що я зроблю?
Так. Чи це журналіст?
Прийшли люди, не представилися.
Якщо би це журналіст, я не, я не
Це вже з'ясували, в нас вилучили
Прийшли, ніхто не з'ясовував,
заперечую.
посвідчення. Нам посвідчення вилучили, я думаю, посвідчення чітко і ясно пише.
прийшли, е, прийшли люди. Вони мені не потрібні.
Чоловік, якому заважають журналісти, адвокат позивачів, якого, як з'ясувалося, поєднує з суддею не лише це засідання, а й бізнес-інтереси.
Дружина судді Кишинського, Зоя Кишинська, і е, адвокат по справі позивача Хоптій Мирослав Васильович мають, є засновниками в е, бізнесі. Є ще інша фірма, е, де є засновником е, дружина адвоката, е, брат адвоката і дружина судді. І ще крім того, вони, е, оці три-троє засновників, вони взяли на роботу е, керуючим цієї фірми сина судді.
Докази знаходимо в єдиному державному реєстрі підприємців, але суддя від такого сімейного бізнесу відхрещується.
Звертайтеся до адвоката і звертайтеся до дружини. Я е, підприємницьку діяльність своєї дружини не коментую.
Нарешті, усвідомлюючи невигідність власного становища, суддя Кишинський оголошує про самовідвід.
Суд поставив на обговорення питання про самовідвід і взяв самовідвід у даній справі. До побачення.
Гримнув дверима та умив руки, бо надто проявилася брудна справа. Але ж це лише поодинокий випадок. Здебільшого захмарні хабарі, кумівство та спільні бізнес-інтереси таки вирішують людські долі. І чи зможе нинішня реформа зламати цю систему, аби життя таких людей, як мати Романа Струца, не перетворювалось на вічний пошук правди та справедливості?
Зараз справа наша знаходиться у Верховному суді в Києві. Ми ще все-таки надіємося.
Інна Сендецька-Монюк, Оля Баранецька, Роман Кочержук, «Народний контроль».